Картопля – рослина Південної Америки. Першими європейцями, які побачили картоплю в тисяча чотириста дев'яносто другому році на острові Куба, були Христофор Колумб і його супутники. В Європу вона була завезена лише в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, звідки поступово поширилися в інші європейські країни. Завдяки природним умовам України та застосуванню прогресивних технологій вирощування картоплі, середня врожайність її на Поліссі досягає двохсот п'ятдесяти — трьохсот центнерів з гектара, у лісостепу двісті — двісті двадцять, у степу сто вісімдесят — двісті двадцять центнерів з гектара. Для картоплі як культури, що вегетативно розмножується, характерним є те, що при довготривалому беззмінному використанні насінневого матеріалу спостерігається з роками зниження врожаю. Основні причини погіршення сортових якостей. Механічне засмічення, тобто змішування сортів. Воно може відбуватися в саджалках, комбайнах, при збиранні і сортуванні картоплі. Біологічне засмічення є наслідком безперервного біологічного процесу, який відбувається в рослинному світі і призводить до появи соматичних мутантів. Однією з причин погіршення сортових якостей є зниження імунітету і збільшення захворюваності рослин. Картопля дуже швидко уражується хворобами, особливо новими расами патогенів, тобто стійкі проти хвороб сорти через кілька років втрачають свій імунітет. Екологічна депресія сорту також приводить до погіршення сортових якостей, оскільки за своєю природою сорти бувають із широкою екологічною пластичністю, і малопластичні, тому для насінництва кожного сорту повинні бути визначені оптимальні зони вирощування та строки сортооновлення садивного матеріалу. Українські селекціонери створили велику кількість сортів картоплі, які відзначаються високими показниками господарсько цінних ознак, груповою стійкістю проти хвороб і шкідників, придатністю для вирощування в різних ґрунтово-кліматичних зонах. Створені сорти відзначаються стійкістю до звичайного біотипу раку картоплі, стійкі проти картопляної нематоди, фітофторозу, парші. Вагомих успіхів досягнуто в селекції картоплі на високий вміст крохмалю. Створено ряд сортів, які містять у бульбах сімнадцять-двадцять три відсотки крохмалю. Використання таких сортів підвищує ефективність використання картоплі в переробній промисловості, а також під час згодовування худобі.
Столові сорти в комплексі інших ознак мають високі смакові і кулінарні якості, підвищену стійкість проти іржавої плямистості, потемніння м'якоті, бути без наростів, ростових тріщин, дуплуватості, без ураження бульб різними хворобами, бути придатними для механізованого очищення. Сорти для технічної переробки, крохмаль, спирт та інше повинні характеризуватися високим вмістом та виходом крохмалю з одиниці площі в поєднанні з іншими цінними ознаками. Наразі в сільськогосподарському виробництві використовують сорти екстенсивного та інтенсивного типу. При інтенсивності розвитку світового сільськогосподарського виробництва до сортів ставлять такі вимоги: висока і стійка врожайність з року в рік, стійкість до несприятливих умов вирощування, хвороб і шкідників, пристосованість до механізованого вирощування, висока якість продукції. Найпоширенішими сортами у приватному та громадському секторі є сорти, які занесені до реєстру сортів рослин України, мають певний комплекс господарсько цінних ознак, різне господарське призначення і належать до різних груп стиглості. Ранні – косень, повінь, поран, серпанок. Середньоранні – обрій, світанок київський. Середньостиглі – либідь, слов'янка. Середньопізні – ольвія. Ранні – косень дев'яносто п'ять. Сорт виведений Поліською дослідною станцією імені Засухіна. Потенційна врожайність чотириста — чотириста п'ятдесят центнерів з гектара. Кущ прямостоячий, компактний, добре облистлений, листки середнього розміру. Квіти червоно-фіолетові. Бульби овальні, рожеві, вічка поверхневі, м'якуш білий, смакові якості задовільні. Вміст крохмалю в бульбах чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. Розміщення бульб у гнізді компактне, ракостійкий, стійкий проти парші звичайної, вірусних хвороб і відносно стійкий проти стеблової нематоди. Рекомендується до вирощування в усіх зонах України. Занесений до реєстру сортів рослин України з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Повінь. Виведений в Інституті картоплярства Української академії аграрних наук. Потенційна врожайність чотириста п'ятдесят центнерів з гектара. На перше-п'яте липня сто шістдесят — двісті двадцять п'ять центнерів з гектара.
Кущ високий, облистленість хороша, квіти червоно-фіолетові, бульби рожеві, округлі, м'якуш кремовий, смакові якості хороші, вміст крохмалю п'ятнадцять-шістнадцять відсотків, середня маса товарних бульб дев'яносто дев'ять — сто десять грам. Ракостійкий, стійкий до картопляної нематоди і відносно стійкий проти альтернаріозу та сухої фузаріозної гнилі. Рекомендований для вирощування в усіх зонах України, занесений до реєстру сортів рослин України з двохтисячного року. Поран. Виведений на Поліській дослідній станції імені Засухіна. Високоврожайний, кущ середньої висоти, напіврозлогий, стебла насичені, слабкогіллясті, зелені, листки середнього розміру, квіти червоно-фіолетові. Бульби рожеві, овальні, з поверхневими вічками. М'якуш білий, смакові якості задовільні. Вміст крохмалю в бульбах до дванадцяти відсотків. Стійкий до звичайного біотипу раку і картопляної нематоди та відносно стійкий до парші звичайної. Рекомендований для вирощування в зонах Полісся та степу. Занесений до реєстру сортів рослин України з дві тисячі першого року. Серпанок. Виведений в Інституті картоплярства Української академії аграрних наук. Урожайність на сороковий-сорок п'ятий день після сходів сто шістдесят центнерів з гектара, наприкінці вегетації триста п'ятдесят центнерів з гектара. Кущ прямостоячий, невисокий, компактний, добре облистлений, листки середньої величини, квіти червоно-фіолетові, бульби овальні, рожеві, м'якуш кремовий, смакові якості хороші, вміст крохмалю тринадцять-чотирнадцять відсотків, ракостійкий, стійкий проти парші і фузаріозу. Рекомендується для вирощування в зонах Полісся та степу. Придатний для двоврожайної культури на півдні України. Занесений до реєстру сортів рослин України з дві тисячі першого року. Середньоранні. Світанок Київський. Виведений Інститутом картоплярства Української академії аграрних наук. Потенційна врожайність наприкінці вегетації чотириста п'ятдесят центнерів з гектара. Кущ невисокий, має багато стебел. Стебла округлі, мають мало гілок. Листки невеликі, темно-зелені, квіти червоно-фіолетові, бульби округлі, рожеві, вічка поверхневі, нечисленні.
М'якуш кремовий, не темніє при розрізуванні та варінні. Смакові якості відмінні. Вміст крохмалю вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Середня маса товарних бульб дев'яносто — сто тридцять грам. За смаковими та кулінарними показниками є одним із кращих сортів картоплі, що вирощується в Україні. Ракостійкий та відносно стійкий до стеблової нематоди, фітофторозу і вірусних хвороб. Рекомендований для вирощування в усіх зонах України. Занесений до реєстру сортів рослин України з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Обрій. Створений в Інституті картоплярства Української академії аграрних наук. Потенційна врожайність на сорок п'ятий день після сходів сто двадцять п'ять центнерів з гектара. Наприкінці вегетації п'ятсот центнерів з гектара. Кущ середньої висоти, стебла гіллясті, квіти білі, бульби білі із жовтим відтінком, коротко овальні, м'якуш білий, вічка мілкі, смакові якості хороші, вміст крохмалю в бульбах сімнадцять-вісімнадцять відсотків. Ракостійкий та стійкий до картопляної нематоди, парші звичайної і бактеріальних хвороб. Рекомендований для вирощування в усіх зонах України. Є одним із кращих сортів для вирощування на городах, де виявлено картопляну нематоду. Занесений до реєстру сортів рослин України з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Середньостиглі. Либідь. Виведений Інститутом картоплярства Української академії аграрних наук. Потенційна врожайність наприкінці вегетації п'ятсот центнерів з гектара. Кущ високий, добре облистлений, квіти і м'якуш бульб білі, смакові якості хороші, вміст крохмалю вісімнадцять відсотків, середня маса товарної бульби сто двадцять грам, ракостійкий та відносно стійкий проти фітофторозу, парші звичайної, кільцевої й мокрої гнилі та іржавої плямистості. Рекомендований для вирощування в зоні Полісся. Занесений до реєстру сортів рослин України з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Слов'янка. Виведений Інститутом картоплярства Української академії аграрних наук. Потенційна врожайність п'ятсот сімдесят центнерів з гектара. Кущ прямостоячий, високий, стебла слабогіллясті, листки великі, світло-зелені, квіти червоно-фіолетові, бульби видовжено-овальні, великі, рожеві, шкіра гладенька, вічка мілкі, м'якуш кремовий, смакові якості задовільні, вміст крохмалю невисокий – дванадцять-тринадцять відсотків.
Середня маса товарної бульби сто вісімнадцять грам. Ракостійкий, стійкий проти картопляної нематоди. Має польову стійкість проти фітофторозу, відносно стійкий проти фузаріозу і вірусних хвороб. Бульби чутливі до ураження сухою та мокрою гниллю, особливо при надто дощовому чи сухому вегетаційному періоді. Рекомендований для вирощування в усіх зонах України. Занесений до реєстру сортів рослин України з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Середньопізній сорт Ольвія. Виведений Інститутом картоплярства Української академії аграрних наук. Потенційна врожайність наприкінці вегетації чотириста п'ятдесят центнерів з гектара. Кущ прямостоячий, компактний, високий. Стебла дуже гіллясті. Листки середнього розміру, темно-зелені, матові. Квіти білі. Бульби короткоовальні, білі. Шкіра гладенька, вічка мілкі. Смакові якості хороші. Вміст крохмалю в бульбах п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Середня маса товарної бульби сто вісім грам. Ракостійкий. Відзначається високою польовою стійкістю проти фітофторозу. Рекомендований для вирощування в зонах Полісся та лісостепу. Занесений до реєстру сортів рослин України з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. В Україні на городах, дачних ділянках, у кооперативах, фермерських та державних господарствах вирощується понад сто сортів картоплі. Елітне насінництво ведеться з п'ятдесятьма сортами. Сорти української селекції становлять шістдесят відсотків.